Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. А це відео про те, де можна взяти готові шаблони, а також елементи для ваших відео. Адже не секрет, що багато роботи вже зроблено за нас. І тому ми зможемо використати чиїсь надбання для наших проєктів. Безкоштовно. Тому перший сайт, на якому ми можемо це знайти, це Footage Crate. Можливо, хтось хотів написати Create, я не знаю, але називається він Footage Crate. Стосовно посилань, всі ви їх зможете знайти у описі під цим відео. А зараз давайте подивимося, що є ось на цьому першому сайті. І те, на що я хочу звернути вашу увагу, це, звичайно, ефекти. Вже готові ефекти, які хтось зробив в After Effects або в інших програмах і виклав сюди. Звичайно, тут дуже багато платного контенту, але є чарівна кнопка. Зараз я вам її покажу. Ось ця, де ми прибираємо про елементи і залишаються лише безкоштовні. Їх, звісно, не так багато, або зовсім не багато, в порівнянні з тим, скільки є платних елементів, але ви маєте про це знати. Тут достатньо, достатньо безкоштовних елементів, які можна використовувати. Ось подивіться, це наступна вкладка. Ось це все платні елементи. Ну, дуже якісно зроблені, мені дуже подобається. Частину з них ми з вами вміємо робити в After Effects, але хтось вже це зробив. Якщо вимикаємо кнопку платних, ми отримуємо тільки список безкоштовних проєктів або безкоштовних ефектів. Скачуємо їх ось так, і прямо зараз разом з вами, дивіться, це вже скачано, відтворюється просто в мене в програвачі. Ось такий гарний ефект такого вибуху. Наступне, що можна тут скористатися, це звук. Дивіться, є так само оцей Pro. Якщо його вимикаємо, залишається тільки безкоштовний звук. І ми можемо ним скористатися також в наших проєктах. Тут не дуже великий список. Звичайно, в Ютубі, в фонотеці ви можете знайти більше безкоштовних, але разом з тим ви маєте про це знати. Так само тут можна знайти графіку та текстури. Особливо цікаво, що з текстурами, ви знаєте, завжди проблема, особливо якщо ви використовуєте, наприклад, Blender, то тут вже є готові текстури для нього.
Ось цей списочок, ви зайдете самі і зможете все це подивитися. І нарешті ми дійшли до того, про що на початку я вам казав, це плагіни, а також пресети, а також шаблони для After Effects. На цьому сайті є тільки для After Effects. Далі ми ще розглянемо те, що є і для Premiere Pro. І ми переходимо до наступного нашого сайту. Джерел всього буде 5, це другий. Тут вже в заголовку ви бачите, що є у вільному доступі декілька проєктів. Єдине, завжди це потребує реєстрації на цих сайтах. Вона безкоштовна, просто прив'язуєте, наприклад, вашу Google пошту, і воно автоматично спрацьовує. Цей сайт називається shareae.com. Посилання так само буде в описі, тому не запам'ятовуйте, ви просто зможете перейти за лінкою. Ось можна, от бачите, прогорнули ми до якогось ефекту, тут описується все, що в ньому є всередині, і можна зайти для скачування. Ось тут дуже багато файлів, звичайно, я їх скачувати не буду, просто покажу, що вони є, і якщо вам це сподобається, ви можете самі скачати їх. І так само тут є пресети і для After Effects, і для Premiere Pro. Ось є мітка оце Free. Зрозуміло, що це говорить про те, що вони безкоштовні. І вони дійсно безкоштовні, єдине, що потребують реєстрації. Давайте відкриємо, ну, наприклад, ось такий. І є прев'юшка така, де можна подивитися, як воно виглядає. Хоча, якщо її розгорнути на весь екран, то вона дуже-дуже непогано виглядає вже зараз. Ну, ось так. Ось така у нас є можливість з вами. Наприклад, є цікаво, мені у коментарях ставили питання щодо лічильника, наприклад. Подивіться, які є зразу шаблони лічильників. Приємні і дуже, я сподіваюся, корисні. Якщо ви, і вони безкоштовні, зареєструєтесь на сайті, можете скачати і використовувати у своїх проєктах. Подивіться. Абсолютно різноманітні і не потрібно витрачати час на те, щоб самотужки щось придумувати. Хоча, звичайно, будь-який з цих ефектів ми можемо з вами відтворити, використовуючи або After Effects, або Premiere Pro.
І одне ще цікаве, про що хочу сказати, це ідеї. Наскільки, наприклад, ви не можете скачати, не хочете качати, або це платний контент. Але разом з тим ви подивилися, вам сподобалося, завжди можна відтворити. Сісти і ручками попрацювати і зробити щось схоже. Наступний наш сайт – це AE Download. Тобто After Effects Download, хоча тут є шаблони і для After Effects, і для Premiere Pro також. Так само воно просить Trial Version для того, щоб ви зареєструвалися. Безкоштовно там 7 днів, здається, вона дає. Але знов-таки це вже на ваш розсуд, чи хочете ви реєструватися, чи ні. Але подивитися, дізнатися, подивитися, які ефекти існують, тут можна. Ось, наприклад, такий для геймерської якоїсь заставочки. Багато лого різноманітних, вибираєте категорію і знаходите. Так само, бачите, ось які гарненькі є з ефектами, вже хтось попрацював і хтось створив це для нас з вами. Premiere Pro так само. Так само є Premiere Pro шаблончики, які можна хоча б подивитися і, я ж кажу, знайти, якщо не качати, якщо щось не вдається скачати, або вона платна, то ви можете використати це як ідею. Наприклад, такий шаблон доволі легко відтворити. І наступний, я вже про нього вам неодноразово говорив, це MixKit. Тут він, можу сказати, що, мабуть, <laughs> улюблений мій ресурс, бо тут воно все дійсно безкоштовне, не потребує жодної реєстрації, ви просто заходите, знаходите те, що вам потрібно. Багато різноманітних шаблончиків для YouTube, типу поставте лайк. Я, до речі, мій оцей лайк, який я використовую, так само я брав тут. І багато різних ось таких, ну, це про те, що я говорив, якраз от бачите, поставте лайк тут і натискаєте кнопочку Download, і скачується все зразу без всяких там реєстрацій, проплат або ще якихось підводних каменів. Нічого, ніяких хитрощів тут немає абсолютно. Ну, крім того, ви знаєте, я вже неодноразово казав про те, що тут можна брати відеоматеріал. Тут багато маленьких відео для ваших проєктів. Наприклад, той, ну, гарненький такий теж, фактично такий самий, як ми могли скачати на першому нашому сайті. Так, от такий самий ефект. То я якраз про те, що ви бачили на моєму проєкті з краями, да? Про чарівні краї, так, чарівні краї. От, я якраз брав тут оцей сюжетик.
І так само тут є платний контент так само, але тут дуже-дуже багато цікавих шаблонів у безплатному, безкоштовному форматі. Ось дивіться, який є інтро таке гарненьке. Так само можете все це скачати. Ну, єдине, що ви маєте цей проект ставити у After Effects або Premiere Pro і вже там поміняти під свої потреби. Останній сайт, який я хотів вам сьогодні показати, це Yarn. Він, звичайно, не має якихось шаблонів, але тут дуже багато мемів. Хтось попрацював і вирізав меми з різних фільмів. Звичайно, тут немає української мови, тут є тільки англійські меми з англійських якихось джерел. Ну, можливо, не тільки англійські, я маю на увазі іноземні. Але все це можна так само пристосувати. Вони дуже коротенькі, ви бачите, і ви можете їх пристосувати під свої потреби. Якщо ви знаходите щось от таке, наприклад, белло, не знаю, що це, мабуть, італійською, то потім сам сайт знаходить вам такі самі слова і сюжети з тими самими словами. Крім того, ми можемо самі знайти фразу, яка нам потрібна, якщо впишемо її. От, наприклад, я напишу "What are you talking about?" Да? Або "What are you talking?" І подивимося, що нам цей сайт знайде. Ось, дивіться, він знаходить багато сюжетів з фразою, яку ми вписали. Якщо ми повернемося, ось всі ці сюжетики маленькі є з цією фразою. Але, я повторюю, це так як джерело для ваших ідей або мемів, які ви хочете вставити в своє відео. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і чекайте нових відео.